Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Малючків ми оглядали часто від чотирьох тисяч, нагадую, Kubota B шістнадцять два нуль. Там акційний Янмарчик, ну і таких до двадцяти сил маємо рядочок тракторів, є з чого вибрати. Із нового надходження залишилося, але зараз давайте, бо часто запитують з колією, щоб була метр двадцять. Маємо, ну, як мінімум три на цей момент цікавих трактори, готових до огляду. Попередньо проведений тест по всіх параметрах в плані коробки передач, двигуна. Ще не мили і не полірували, і не натирали. Ми це робимо дуже акуратно і не завжди. Клієнти, власне, цінують отакий трушний, правдивий вигляд тракторів, коли вони приїжджають з Японії, і їх ніхто не прикрашав, не малював губки, не, не робив їх красивішими. А технічний стан – це найважливіше, що може бути в тракторі. Цікава модель G L двадцять шість HiSpeed. По шинах дуже хороший стан, Брідстоуни. Задні шини теж Брідстоуни, одинадцять і два на двадцять чотири, напрацювання двісті десять, U-Shift коробка. А, класний тракторець, реально було підтікання при розвантаженні, отут де виходить трубочка, оце. Там орінговське колечко, було підтікання, і того ми його відразу не виставили на продаж. От вишкребано навіть в Японії тисяча шістсот шістнадцять мотогодин заміна цього фільтру відбулася. Того ми не виставляли його одразу на продаж, якби, ну, тестувати не видавалося можливим, оскільки витікало масло. Зараз ми цю орінговську поміняли і тепер приїжджайте, тестуйте. Класний трактор. Ціна з ґрунтофрезою теж доволі актуальна, вісім шістсот на нашому майданчику на умовах самовивозу. Що по року, дев'яносто шостий рік, ґрунтофреза, звичайно, там в рядочку ще стоїть і, відповідно, шини ці теж хороші, ну, по колу шини. Шини гарні. Тут взагалі Bridgestone в оригіналі з Японії. З фрезою вісім шістсот. Ну і тепер йдемо цікавіші, власне, двадцять п'ять і двадцять сім сил. О, якраз вийшла лінійка. двадцять п'ять Ісекі, двадцять шість Кубота і двадцять сім ще одне Ісекі. Оці два трактори теж є цікавими. Т К двадцять п'ять з ґрунтофрезою. От його ґрунтофреза на швидкоз'ємі. Опорні колеса для глибини, оскільки ця ґрунтофреза є професійною. Що це за виробник? Ніпло. Крута фреза в гарному стані, на швидкоз'ємі з карданом. Тут бачу вже відразу довгий центральний винт, ну, тобто відразу можна плужок чіпати і будь-яке інше навісне.
Напрацювання шістсот сімдесят вісім мотогодин. Не вірю, але тракторець дійсно класний, навіть от, бачите, не митий, не полірований, виглядає дуже достойно. Bridgestone задні колеса, Bridgestone передні колеса. Робота двигуна відмінна на реверсі. чотири режими, чотири передачі. Розворот на місці присутній. Підключення механічне повного приводу. Що ще? Задня безпека, включення задньої передачі, піднімається трьохточка. Ну, класний, гарний тракторець, вал відбору на чотири швидкості. І ціна сім тисяч шістсот по року. Зараз дивимося на диск. Це є дев'яносто восьмий рік. Можна на ремінь ще глянути, але я думаю, воно підтвердиться. На ремені не факт, що є. Вже листя падає, тому трактори з кабінами, я думаю, найближчими тижнями будуть ще більш актуальними, коли холодніше і люди згадують, що треба кабіна. Але хто працює, ну, не, не багато, не потрібно великий об'єм роботи, можна сміло купувати отакі двадцять п'яточки, чи двадцять шості, чи двадцять сьомі трактори. В крутому стані наступний Ісекі на двадцять сім сил. От поряд фреза теж на швидкоз'ємі бачу. Бачите, в якому стані ґрунтофреза. Метр шістдесят. Я думаю, це рідні ножі, бо ніхто ці болти не крутив, вал навіть не стертий. Колеса марковочні, ну, маркувальні теж майже не використовувані, майже не стерті. Отака ґрунтофреза в комплекті до лендлідера двадцять сім. Ну, вже не раз і в інтернеті власники таких тракторів викладали, що це дуже надійні, дуже прості е, трактори і дуже зручні. тисяча двісті тридцять шість мотогодин, теж на реверсі, включається вал відбору потужності ось тут. Цікава функція, так, перше таке бачу, до речі. Теж чотири режими, чотири передачі, механічне підключення валу відбору потужності і, думаю, тут ще щось має бути. Тут кардан шматочок і управління просте рівнем горизонту. Фаркоп. Тут бачу примусове і, відповідно, автоматичне. Теж класно, зручно, мінімум електроніки. По шинах повний порядок. Бачите, які гарні карби, тріщини практично відсутні, якісь незначні. Передні шини теж без тріщин, мають ще залишок карбів, послужать точно. Ну і це найдешевша двадцять сімка на нашому майданчику, сім тисяч чотириста за комплект. Дуга безпеки, навіс від сонця, трактор і чудова метр шістдесят ґрунтофреза.
Коментуйте, кажіть дорого, дешево, актуальна ціна, але попрошу якісь адекватні, без нецензурної лексики. Якщо ви вважаєте, що дорого, наводьте одразу приклад дешевшого трактора, аналогічного, хоча б а, привезеного з Японії, чи десь знайдете двадцять сьомий за сім тисяч чотириста, або такий Т К двадцять п'ять за сім тисяч шістсот за комплект. Ну або джелька, ще раз вернемося, бо реально на хайспіді рідко зустрінеш джель такої потужності. От джелька на хайспіді вартість вісім тисяч шістсот за комплект з ґрунтофрезою. В інтернеті маса варіантів, розумієте, по дев'ять тисяч джель двадцять п'ять, не на хайспіді. Тому, коментуючи, будь ласка, без популізму, без нецензурної лексики, тільки приклади, якщо щось знаєте, що є дешевше. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!